До Бога, коли приходять тяжкі обставини. Я за себе кажу, в мене так буває. Буває по-різному, але частіше за всього, саме тоді, коли тяжкі обставини, тоді і голосиш до Бога. І взиваєш, і кричиш до Бога, щоб якось навіть не почути відповідь, так, я вирішу твоє питання, чи ще щось, а просто усвідомити, що Він чує тебе. І усвідомити, що все Бог контролює. Але Бог хоче, щоб ми зверталися до Нього. Одним із найпотужніших інструментів, які Господь дав церкві, це молитва. Саме ревні та щирі молитви святих слугують тому, щоб змінилося ми, змінився хід історії. Є багато випадків. І е, Авраам, коли просив, щоб не нищити Содом і Гомору, Господь казав, якби було там стільки, пам'ятаєте? Але не було стільки святих. Е, сьогодні Господь шукає заступників. От якщо запитатися, як часто ми молимося за свої сім'ї, за своїх дітей, за своїх батьків, за своє місто, за свою владу, за свою країну, за припинення війни і перемоги в нашій країні. І Господь шукає заступників, які стоять у проломі, за смирення і каяття нашого народу, за перемогу і мир, за збереження життів українців і наших захисників, за преображення кожної сфери суспільства в країні. Тому що є тут брати, які ходили по місту Львів, по районах, по вулицях і промалювали їх. І вірю, що одне із тих результатів я. По джерельні по вулиці ходили, промалювали Паша і Віталік. І сьогодні я вже увірував, бачите? Я вірю, що наші молитви, вони мають силу, коли вони щирі і ревні. Ваша особиста молитва, <clears throat> ревна і постійна молитва, може вплинути на те, щоб відбулося в нашій країні перемоги, щоб докорінно наш народ змінився, наші батьки, наші діти, наші ті, хто ще не спасений, щоб прийшли до Господа. Давайте стояти в молитві за наш край, за наші сім'ї, за нас самих, щоб наш, наша поведінка щодня змінилася в образ, в образ Христа, щоб наша поведінка, бачачи інші, хотіли бути в тій церкві, вірити в того Бога і мати такого Бога, якого маємо ми. Езекіїля двадцять два тридцять. І шукав я між ними чоловіка, що постав би за, <clears throat> би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край.
Бог каже, шукав я. Але далі він каже, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Тому, браті і сестри, я вас закликаю, давайте зараз ми станемо, помолимося. І взагалі, моліться, моліться частіше, заходьте по п'ятницям в Zoom, пишіть свої потреби в групі. Якщо немає, не вмієте писати, звертайтеся, позвоніть комусь, напиши молитовну потребу за мою е, ситуацію. І ми будемо молитися. Чим більше ми звертаємося до Бога, тим більше ми бачимо результат. Давайте ми зараз помолимося. Кого побуджує серце, моліться. Просіть Бога усе, що є в вашому серці. Не соромтеся, не бійтеся. Бог зараз, прямо зараз нас слухає. І чує нас, і спостерігає за нами, і бачить наше серце. Давайте помолимося, а потім завершимо молитвою «Отче наш». Моліться, браті і сестри.